Які думки не дають вам спати уночі? Простій запасного обладнання, різкі фінансові коливання на ринку, щомісячні витрати на ремонт, техніка, яку ви придбали ще минулого року та яка досі не принесла прибутку, понаднормова робота минулого тижня, щомісячний баланс та необхідний обсяг капіталу наступного року. Компанія Caterpillar об'єднує зусилля, щоб підвищити вашу продуктивність та поглянути на ці питання абсолютно по-новому. І зараз мова йде не про покупку нової машини, а про успішне партнерство. Ми пропонуємо бізнес-рішення Collaborative Solution від Caterpillar, яке надасть вам можливість співпрацювати з нашими найкращими аплікаційними експертами. Разом ми розглянемо кожен аспект вашої роботи, щоб забезпечити вас саме тим, що ви потребуєте. Не більше й не менше. Ми розробимо та запровадимо індивідуальний план для підвищення продуктивності, завдяки якому ви можете робити більше за менші витрати. Ми допоможемо оптимізувати розмір парку та впровадити стратегію управління обладнанням, що підвищить його експлуатаційний час та дозволить контролювати операційні витрати. Ми також проаналізуємо вашу адаптивність та запропонуємо план оптимізації використання капіталу. І що не менш важливо, все це ми будемо робити з урахуванням питань безпеки та впливу на довкілля. Ми пропонуємо структурований, дисциплінований, трансформаційний і перевірений фактами підхід до розв'язання складних питань і вирішення найбільших проблем. Все це виведе вашу діяльність на абсолютно новий рівень продуктивності. Вас чекає успішне майбутнє, тож збудуймо його разом.